Розвиток космічних технологій – це захоплююча подорож у часі, яка почалася з давніх часів. Перші кроки в цьому напрямку були зроблені ще у 1947 роках, коли розпочалися перші дослідження у сфері ракетної техніки. Наприклад, у 1957 році був запущений перший штучний супутник Землі – Супутник-1, що відкрило нову еру у космічних дослідженнях. З того часу космічні технології стрімко розвиваються, і сьогодні ми маємо можливість вивчати космос завдяки передовим науковим досягненням. Наприклад, наразі у космосі обертається понад 2000 активних супутників, які забезпечують зв'язок, навігацію та спостереження Землі. Також варто зазначити, що космічні технології використовуються не лише для досліджень, а й у побуті. Наприклад, сучасні супутникові системи GPS дозволяють нам точно визначати місцезнаходження та шляхи руху. Це лише кілька прикладів успішного використання космічних технологій у сучасному світі. Інтересно, що кожен запуск ракети у космос – це складний і точний процес, де навіть міліметрова похибка може призвести до катастрофи. Наприклад, середня швидкість, необхідна для виходу на орбіту, становить близько 28 тисяч кілометрів на годину. Також варто відзначити, що космічні апарати можуть подолати відстань до місяця за 3-4 дні, а до Марсу – від 6 до 9 місяців. Ці цифри демонструють величезні можливості сучасної космічної техніки та фізики, яка лежить в її основі. Фізика – це наука, яка лежить в основі розвитку космічних технологій. Одним з основних принципів фізики, який використовується у космічних технологіях, є закон збереження енергії. Наприклад, при запуску ракети в космос величезна кількість енергії перетворюється на кінетичну енергію, необхідну для подолання гравітаційного тягаря Землі. Цей процес вимагає великої точності та розрахунків, оскільки навіть маленька похибка може призвести до невдачі. Ще одним важливим принципом є закони Ньютона, які описують рух об'єктів у космосі. Наприклад, третій закон Ньютона про дію та протидію стосується реакції двигуна ракети, яка створює тягу для руху в просторі. Цей принцип допомагає керувати рухом космічних апаратів та забезпечує їх стабільність. Ще одним важливим аспектом є закон Гука, який використовується у конструюванні антен та інших елементів космічних апаратів. Наприклад, антени на супутниках повинні бути відповідної жорсткості та гнучкості, щоб забезпечити надійний зв'язок з Землею. Цей закон допомагає розраховувати параметри конструкцій для оптимальної ефективності. Ще одним важливим принципом є закони термодинаміки, які визначають взаємодію в космічних апаратах. Наприклад, системи охолодження та теплообміну у ракетах дозволяють уникнути перегріву та забезпечити нормальну роботу обладнання в умовах космосу.
Ці закони допомагають забезпечити оптимальні умови для функціонування космічних технологій. У сучасному світі космічні технології стають все більш важливими для нашого повсякденного життя. Наприклад, супутникові системи GPS дозволяють нам точно визначати місцезнаходження та шляхи руху, що використовуються у навігації, транспорті та інших галузях. Крім того, космічні технології використовуються у наукових дослідженнях, спостереженнях Землі та космічних об'єктів. Завдяки поєднанню фізичних принципів та технологічних досягнень, людство може досліджувати космос і розвивати нові можливості для майбутніх поколінь. Фізика грає вирішальну роль у конструюванні ракет та супутників, визначаючи їхню конструкцію та функціональні можливості. Наприклад, для запуску ракети в космос необхідно враховувати багато фізичних аспектів, таких як закони термодинаміки та механіки. Одним із ключових викликів є подолання гравітаційного тягаря Землі, для чого ракета повинна розвивати величезну швидкість. Наприклад, середня швидкість, необхідна для виходу на орбіту, становить близько 28 тисяч кілометрів на годину. Це вимагає високоточних обчислень та інженерних рішень, оскільки навіть маленька похибка може призвести до невдачі. Ще одним важливим аспектом є використання реакції дії та протидії для створення тяги, яка приводить ракету в рух. Цей принцип, відомий як третій закон Ньютона, допомагає керувати рухом космічних апаратів та забезпечує їх стабільність. У конструкції супутників також використовуються фізичні принципи для забезпечення їхньої ефективності та надійності. Наприклад, антени на супутниках повинні мати відповідну жорсткість та гнучкість, щоб забезпечити надійний зв'язок з Землею. Також важливо враховувати термодинамічні процеси у космічних апаратах, оскільки вони піддаються впливу різних температурних умов у космосі. Наприклад, системи охолодження та теплообміну допомагають уникнути перегріву та забезпечують нормальну роботу обладнання. Ці фізичні принципи використовуються для створення технологічно складних та надійних космічних апаратів, які дозволяють нам досліджувати космос та забезпечувати зв'язок та навігацію. Вплив фізики на конструювання ракет та супутників є надзвичайно важливим для досягнення успішних космічних місій та розвитку космічних технологій. Навігація космічних апаратів – це складний процес, який ґрунтується на використанні фізичних законів для точного визначення місцезнаходження та шляху руху. Одним із ключових аспектів є використання законів механіки для розрахунку траєкторії руху космічного апарату. Наприклад, для зміни орбіти супутника необхідно враховувати закони Ньютона та гравітаційні сили, що діють на об'єкт у космосі. Це дозволяє точно визначити необхідні курси та маневри для досягнення поставленої мети.
Ще одним важливим аспектом є використання принципів оптики для навігації за зорями. Зірки в космосі служать як точні орієнтири, за допомогою яких можна визначити положення космічного апарату у просторі. Наприклад, астронавти використовують зірки для орієнтації у космічному просторі та коригування траєкторії руху. Це допомагає уникнути відхилень та забезпечити точність навігації. Цікаво, що сучасні космічні апарати використовують також магнітні сенсори для визначення положення у просторі. Наприклад, магнітні датчики допомагають коригувати орієнтацію супутників та уникнути впливу магнітних полів на їхню роботу. Ці технології дозволяють забезпечити точну навігацію та стабільність руху космічних апаратів у відкритому просторі космосу. Фізичні ефекти в космосі мають значний вплив на технології, які використовуються у космічних місіях. Наприклад, відсутність гравітації у космосі впливає на роботу та функціонування обладнання. Умови невагомості можуть призводити до непередбачуваних фізичних явищ, таких як розповзання рідин у нульовому гравітаційному середовищі. Це важливо враховувати при проєктуванні космічних апаратів та обладнання. Ще одним цікавим фізичним ефектом є космічне випромінювання, яке може впливати на електроніку та системи зв'язку у космічних апаратах. Для захисту від цього використовуються спеціальні матеріали та екранування. Наприклад, супутники обладнані захисними покриттями, які допомагають уникнути пошкоджень від космічного випромінювання. Це важливо для забезпечення надійності та тривалості роботи космічних систем. Ще одним цікавим фізичним явищем є термальні ефекти у космосі. Великі температурні коливання можуть впливати на матеріали та обладнання у космічних апаратах. Наприклад, супутники повинні бути здатні витримувати як надмірне нагрівання, так і різке охолодження у відкритому просторі космосу. Це вимагає використання спеціальних термостійких матеріалів та систем охолодження. Наприклад, радіатори на супутниках використовуються для відведення тепла та забезпечення оптимальних умов для роботи обладнання. Ці фізичні ефекти в космосі впливають на розробку та вдосконалення космічних технологій, спонукаючи науковців та інженерів до пошуку нових рішень та інновацій. Розуміння цих фізичних явищ дозволяє покращити ефективність та надійність космічних апаратів, що є важливим для успішних космічних місій та досліджень у космосі. Фізика грає ключову роль у розвитку космічних комунікаційних систем, забезпечуючи передачу сигналів та даних у відкритому просторі космосу.
Одним із цікавих аспектів є використання електромагнітних хвиль для забезпечення зв'язку з космічними апаратами. Наприклад, супутникові системи зв'язку використовують різні діапазони частот для передачі сигналів, що дозволяє забезпечити надійний зв'язок на великій відстані. Ці системи дозволяють передавати великі обсяги даних, такі як зображення та відео, з космічних апаратів на Землю та навпаки. Наприклад, швидкість передачі даних від супутників може сягати кількох гігабіт на секунду, що дозволяє отримувати актуальну інформацію у реальному часі. Це особливо важливо для навігації, телекомунікацій та наукових досліджень у космосі. Ще одним цікавим фактом є використання квантових технологій у космічних комунікаціях. Наприклад, квантова криптографія дозволяє забезпечити безпеку передачі даних у космосі, захищаючи їх від несанкціонованого доступу. Це важливо для забезпечення конфіденційності та цілісності інформації у космічних мережах зв'язку. Загалом, фізика відіграє важливу роль у розвитку космічних комунікаційних систем, допомагаючи забезпечити ефективний та надійний зв'язок у космосі для подальшого дослідження та розвитку космічних технологій. Фізичні виміри та вимоги до матеріалів у космічних технологіях відіграють вирішальну роль у розвитку космічних апаратів. Наприклад, для конструювання космічних апаратів важливо враховувати вимоги до матеріалів, які повинні бути легкими, міцними та стійкими до екстремальних умов космосу. Одним із цікавих фізичних вимірів є вимірювання температурних коливань у космосі. Наприклад, температура на поверхні місяця може коливатися від мінус 107 градусів Цельсія вночі до плюс 127 градусів Цельсія вдень, що ставить високі вимоги до матеріалів, які використовуються у космічних місіях. Ще одним важливим аспектом є вимірювання радіаційного впливу у космосі. Космічне випромінювання може пошкодити електроніку та матеріали космічних апаратів. Тому важливо використовувати відповідні захисні матеріали та екранування. Наприклад, для захисту від космічного випромінювання використовуються спеціальні матеріали, які здатні поглинати або відбивати шкідливі випромінювання. Це дозволяє забезпечити надійність та тривалість роботи космічних апаратів у відкритому просторі космосу. Ще одним цікавим фактом є вимоги до матеріалів у космічних технологіях щодо міцності та стійкості до мікрометеоритів. У космосі існує велика кількість дрібних об'єктів, які можуть пошкодити космічний апарат при зіткненні. Тому матеріали, які використовуються у космічних технологіях, повинні бути стійкими до ударів та зносу. Наприклад, для захисту від мікрометеоритів використовуються спеціальні панелі та покриття, які зменшують ризик пошкодження космічних апаратів.
Усі ці фізичні виміри та вимоги до матеріалів у космічних технологіях допомагають забезпечити безпеку, надійність та ефективність космічних місій та досліджень у космосі. Фізика відіграє ключову роль у дослідженнях у космосі, допомагаючи розуміти природні явища та процеси, які відбуваються у Всесвіті. Наприклад, вивчення гравітації дозволило встановити, що сила тяжіння впливає на рух планет навколо Сонця та на поведінку об'єктів у космосі. Це допомагає прогнозувати траєкторії руху космічних апаратів та розвивати нові методи навігації. Ще одним цікавим фактом є вивчення електромагнітизму у космосі. Наприклад, магнітні поля планет та зірок впливають на рух частинок у космічному просторі та можуть створювати яскраві явища, такі як сонячні вітри та полярні сяйво. Це відкриває нові можливості для дослідження космічних явищ та розвитку нових технологій. Наприклад, вивчення космічних випромінювань допомагає розробляти захисні системи для космічних апаратів та астронавтів. Цікаво, що у космосі можна спостерігати такі явища, як мікрогравітація та космічна радіація, які впливають на живі організми та матеріали. Усі ці фізичні аспекти відкривають нові можливості для досліджень у космосі та сприяють розвитку науки та технологій у цій галузі. Майбутні космічні проекти обіцяють захоплюючі можливості для використання фізики. Наприклад, розвиток квантових технологій може відкрити нові горизонти у квантовій комунікації та обчисленнях у космосі. За оцінками експертів, квантові супутники можуть забезпечити надійний та безпечний зв'язок на великій відстані, що відкриє нові можливості для космічних місій. Іншим цікавим напрямком є використання нанотехнологій у космічних проектах. Наприклад, розробка наноматеріалів може покращити міцність та легкість конструкцій космічних апаратів, що дозволить зменшити вагу та збільшити продуктивність. За останні роки кількість запущених супутників у космос стрімко зростає. За даними SpaceWorks Enterprises, у 2020 році було запущено понад 1000 супутників, що свідчить про активний розвиток космічних технологій. Одним із перспективних напрямків є використання сонячної енергії у космосі. Наприклад, сонячні панелі можуть забезпечити джерело енергії для довгострокових космічних місій та досліджень. За оцінками НАСА, використання сонячних батарей може зменшити витрати на енергію у космосі та забезпечити стале джерело живлення для космічних апаратів. Фізика відіграє вирішальну роль у космічних технологіях. Наприклад, у 2020 році було запущено понад 1000 супутників, що свідчить про активний розвиток космічних технологій. Використання квантових технологій та наноматеріалів відкриває нові перспективи для майбутніх космічних проєктів.